Так, сьогодні у нас урок образотворчого мистецтва на тему вишиванка. День вишиванки у нас буде завтра, в четвер, 18 травня. Щороку в Україні відзначається День вишиванки у третій четвер травня. Тому сьогодні ми з вами будемо малювати саме вишиванку. Спочатку давайте з вами поспілкуємось на тему вишиванки, що в цей день прийнято одягати вишиванку і в такому одязі виконувати свої звичайні справи. Тобто весь четверг ми з вами маємо бути у вишиванках. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, яка шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишила сину. Це слова видатної поетеси Надії Красотніка. Тому сьогодні ми з вами познайомимося із цим святом. День вишиванки відзначають за межами нашої країни українці та всі прихильники. Ініціаторкою цього свята була Леся Воронюк. Вона українська письменниця, журналіст, громадський діяч. Чому почався День вишиванки? Одного разу, коли Леся Воронюк навчалася в інституті, у неї був такий вчитель, який кожного дня носив вишиванку. І вона разом із своїми однокурсниками вирішила, а давайте одного дня всі надінемо вишиванки. І саме це було 18 травня, це був четвер, і коли всі-всі-всі студенти цього університету вділи вишиванку. Потім ця традиція розійшлася на все місто, а потім уже на всю країну. І саме завдяки Лесі Воронюк розпочалася у нас традиція Дня вишиванки. Українське мистецтво вишивання має давнє походження. Давньогрецький історик писав, що в традиційному одязі скіфів використовувалися вишиванки. Вишиванки оберігали людину від зла, сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, на комірах, так, щоб вони торкалися тіла. Першу школу вишиванки було створено ще в часи Київської Русі в XI столітті. Вишивали одяг тільки жінки. Саме вони дарували виробам Саме вони дарували виробу позитивну енергію, свою енергію. Це ремесло матері передавали своїм донькам. Вишивання однієї сорочки могло тривати від 2 тижнів аж до 2 років. Дослідники вишивки налічують близько 250 старовинних швів на основі 20 технік. Тобто не просто якимось хрестиком вишивали, а 250 технік було. Хрестик в українській вишивці став популярним 200 років назад. Коли вишивають, на зворотньому боці вишивки не повинно бути ніяких вузликів. Вважалося, що це може статися на лихо, якщо будуть вузлики на вишиванці. Вишиту з білого полотна вишиванку носили тільки у свята. Її берегли і ховали у скрині після носіння. Тому для українців біла вишиванка, яку одягали більше всього на свята. Денис, яку вишиванку вдягали на свята?
Білу.
Білу. Так, вона була святковою. Її поносили і ховали у скрині. У будні одягали сорочки з полотна сірого кольору. На них могло взагалі не бути вишивка, або мог бути скромний орнамент на манжетиках. Звичайна дівчинка, селянка, колись могла мати у скрині аж 35 сорочок, а у багатої жінки могло бути аж 60 вишиванок. Дитячі сорочки робили з вишитих рукавів батьківських сорочок. Вважалося, що така вишиванка захищала дитину від усього злого і також позначала зв'язок поколінь, забезпечувала наступність. А, до речі, першим, хто почав носити українську сорочку з буденним одягом, був Іван Франко. Найоригінальніша вишита сорочка – це борщівська. Чому борщівська? Бо борщівська сорочка вишита чорними нитками. Тут дуже добре видно, вона біла, але вся вишита чорними нитками. І за легендою, татари вбили всіх чоловіків із місцевостю навколо Борщева. Жінки вирішили впродовж 7 поколінь вбиратися лише у вишиті чорними сорочки в знак скорботи та печалі. Саме тому вони називаються борщівськими.
ці сорочки. У кожному регіоні України техніка вишивання, орнамент, вибір кольорів для вишиванки є дуже-дуже різними. Найпоширеніші з них на вишивці кольори – це чорний та червоний. Червоний колір свідчить про любов до життя, до енергії сонця, а чорний – багатство і добробут. Саме сьогодні ми з вами будемо обирати червоні і чорні кольори. Червоний колір – це любов до життя, до енергії сонця, а чорний – це багатство і добробут. Тому давайте з вами перейдемо до нашої вишиванки. Зараз я вам покажу, яка приблизно у нас має вийти з вами вишиванка. Ось подивіться, які кольори ми тут використали.
Чорний і червоний.
Чорний і червоний. Так, заздалегідь ми з вами підготували уже вирізану вишиванку. Так, тому зараз ми з вами будемо, зараз я спробую трошки більше зробити собі, щоб ми один одного добре бачили. І спочатку ми обираємо, давайте почнемо з червоного кольору. Беремо з вами червоний колір, візьміть пензлик, якщо у вас акварель, то пензлик макніть у водичку, а потім наберіть червоної фарби акварелі. Якщо у вас гуаш, не забувайте, що гуаш не дуже любить воду. Тому набираємо червоний колір і спочатку малюємо з вами в районі нашої майбутньої шиї, ось тут зверху, проводимо з вами лінію. Обводимо червоним кольором. Можна товстеньку лінію, щоб її так добре було видно.
Ось так. У мене чуть-чуть там що-то сюди просунулось.
Нічого страшного. Так. Тепер беремо з вами знову червоний, але цього разу будемо просто притискати свій пензлик
Мгм.
по кругу, але чередуючи не один біля одного, а на відстані. Приклали, відпустили, приклали, відпустили, приклали, відпустили.
Просто по черзі прикладаємо, але не дуже близько, бо нам треба буде між цими червоними зробити ще чорний.
Ось так. У мене ось так.
Ну, я ж попросила не дуже близько. Нам ще треба буде там чорний робити.
Ось. Угу.
Так, тепер ми з вами переходимо до наших рукавів. Рукавчики. Спочатку ми там намалюємо з вами маки. У нас на рукавах, ось тут, подивіться, ось тут один має бути мак, другий і третій. Тобто це три кулі. Малюємо три кружечка червоних. Не обов'язково рівні. Які у вас кружечки вийдуть, такий мак у нас і буде. Малюйте приблизно однаковим розміром. З однієї сторони три кружечка, і те ж саме робимо з іншої сторони. І з іншої сторони малюємо також три кружечка. Це у нас будуть маки. Два
У мене ось так.
і
Ось так.
три.
У мене.
Так, добре. Тебе мало фарби, дуже багато води, але мало фарби. Менше води бери, а більше фарби, щоб насичений був колір.
Ага.
Так. Перед тим, як ми з вами перейдемо до центральної частини, будь ласка, підготуйте серветки.
Бабушка, дай серветку. Будь ласка, пожалуйста.
Зараз я підготую серветки.
Бабуся, дай серветочки. Треба.
Одну, хоча б одну серветочку, бо нам треба буде потім витирати руки.
Це є.
Так. Приготували свої мізинчики і мізинчиком макаємо у червону фарбу
А я закрасю. У мене краска ще.
і зробимо з вами калину.
Ось.
Робимо спочатку по центру 5 кружечків. 1, 2, 3, 4, 5.
Один, два, три, чотири. А, чекай, не правильно. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Нижче робимо 4.
1, 2, 3, 4.
Один, два, чотири,
І ще нижче робимо 3. 1, 2, 3.
один, два. Ось так.
Деня, подивись.
А. Ой.
Ну ми ж калину малюємо.
Ну, у мене отут є.
Що в тебе там є?
У мене отут є втора сторона.
Перегортай і зроби правильно. Я ж для чого тут показую? Зроби красиво, а то щось ти так розмахнувся.
Все, я перегорнув. Сейчас тут вот эту шейку, потом вот это и.
Так, після того, як ми з вами пальчиками зробили ягідки, візьміть серветку, протріть пальчики, щоб вони не були брудними, бо нам далі з вами малювати пензликом. Беремо знову з вами пензлик і червону фарбу. Спочатку проводимо з вами рівну лінію, не дуже низько, а ось подивись, будь ласка.
Угу.
Ось тут проводимо товстеньку рівну лінію. Товстеньку таку рівну лінію.
Ось так.
Да. Так, рівна лінія у нас є. Тепер відступаємо, тут у нас буде чорна, а чуть нижче у нас буде червона хвиля. Тепер робимо хвилясту червону лінію.
У мене тут
Ось таку хвилясту червону лінію.
ось так.
Добре, так. Дуже низько, але нічого страшного. Тепер ми з вами зробили червону хвилясту. І зробіть, будь ласка, також червоним кольором біля маку по одній, по дві. Просто прикладаємо пензлик. Трошки вгору пензлик дивиться, це будуть як листочки. 1, 2, 3. І те ж саме робимо з іншої сторони. 1, 2, 3.
Три.
І на другому рукавчику робимо такі ж листочки. Під маком пензлик дивиться трошки вгору. 1, 2, 3.
Два, три.
1, 2, 3.
У мене ось так вийшло.
Так, а де сам мак у тебе? Чого мака нема?
А, да вот, уже кругленькие такие. Сейчас. Вот, снизу кругленькие. Ой,
Ой-ой-ой-ой. А тепер набираємо, помийте, будь ласка, пензлик добре. Помийте пензлик від червоної фарби.
А я еще снизу не сделала, блин.
Помили пензлик від червоної фарби.
Блин.
І тепер будемо з вами малювати чорною фарбою. Так, червона нам уже не потрібна, а ми беремо чорну. Тепер знову починаємо зверху вниз. Набираємо чорну і, як ми робили, прикладаємо, тільки пензлик дивиться вниз. Пензлик дивиться вниз. І по черзі прикладаємо чорну фарбу.
У мене чуть-чуть
Багато води не беріть, бо все потече.
Та, страшно. Мені страшно. У мене
Просто приклали, відпустили.
ось так.
Приклали, відпустили.
Вот.
Так. Тепер, оскільки ми з вами малювали калину, тепер від верхніх наших ягідок ми ведемо маленькі такі гілочки. Спочатку подивіться, від кожної і в центр ведемо 1, 2, 3, 4, 5.
Вот.
Показуємо, що це у нас калина така.
4, 5.
А тепер, добре, якщо ягідки підсохли, то на кожній ягодці внизу ми робимо маленьку крапочку чорним кольором.
Ось.
Тільки якщо підсохла фарба, бо у калини знизу є маленький хвостик у кожної ягідки. У мене, на жаль, не все підсохло. Три ягідки я залишу на пізніше, коли трошки підсохне.
Ось.
Так.
Маленький, маленький, маленький.
А тепер беремо з вами чорний і проводимо між прямою червоною і хвилястою червоною, проводимо чорну хвилясту лінію. Пробуйте робити таку ж саму, як і червону.
Ось так. У мене
Так, добре. Є. Якщо у вас знизу залишилось ще місце, ви можете зробити вертикальні лінії. Просто провести вертикальні лінії знизу. Якщо місця немає, то понятно, що ми цього не робимо. Тепер переходимо з вами до нашого маку. В центр кожного кружечка, кожного нашого маку ми малюємо кружечок тичинка нашого маку прямо по центру. У формі кружечка або просто так провели навкруги.
К, К, К.
Ось. І саме в центр маку.
Ось так у мене.
В центр кожного маку. Тепер ми ж з вами робили ось ці червоні листочки, а тепер те ж саме, тільки в іншу сторону будуть дивитися наші чорні листочки. Тільки в іншу сторону. Один, два, три. І те ж саме з цієї сторони. Вони дивились вгору, а ці дивляться вниз. Один, два і три.
Один, два, три, два, три. Ось так.
Так, а тепер на кінці наших рукавчиків, в самому кінці проводимо хвилясту лінію на одному рукавчику і на другому рукавчику проводимо хвилясту лінію. І неначе будемо з вами вишивати пунктиром. Над хвилястими лініями проводимо пунктир рисочками. Ось так. І те ж саме з іншого нашого. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене 5 вийшло.
А у меня шість.
Так,
Ось так.
вийшло. Все, чудово. Зараз я
У вас запутались волосы по деревка.
<laughs> На мене вже квіти нападають.
Все, і на останній ягідці ми зробили все, що потрібно. А, ще хотіла зробити, щоб... Ні, нам цього буде досить. Така вишиванка у нас вийшла вишито намальована, і у нас тут є і рослинний малюнок, мак, калина і геометричний. Чудово! <laughs> Тобі дуже личить ця вишиванка. Чекаю на фотографії вишиванок.